З обранням Зеленського на Київщину прилетів великий десант із Дніпра. Ми хочемо, щоб нічого подібного не траплялося, щоб поліцейські були правозахисниками, а не злочинцями. Відомо про цього персонажа, що на нього є, по-моєму, вісімнадцять проваджень. Як він потрапив в поліцію, чому він досі в поліції? Ми ж розуміємо прекрасно, що не було б хамської поведінки Зеленського, не було б хамської поведінки Єрмака Татарова, їхні силові підлеглі не поводилися в такий хамський спосіб. Так що всі, хто пробує захистити честь мундира, хай трошечки пригальмує. Вітаю, друзі! Сьогодні в мене пост кримінально-політичний. Останнім часом про зрощення криміналу і поліції говориться дуже багато. Ви бачили сюжет мій по Закарпаттю. Тепер Київщина. Отже, це недалеко від мене трапилось в Гостомелі. Молодий чоловік Іван Земзюлін, який живе в селищі такому, в Гостомелі, в такому містечку самодостатньому, комфортному доволі, яке вижило, пережило окупацію, ну його там швидко відлатали, як це не дивно, але поряд були абсолютно страшні бойовища і згоріло неймовірна кількість житла, але це житло справді було пошкоджене, люди повернулися, відлатали, відмили, ну, скажімо так, вдихнули нове життя і стали жити. Цей Іван Земзюлін абсолютно інтелігентна, освічена людина, е, має вади зі слухом, е, спортивний цілком. Ну, я про освіченість і про тактовність говорив його. Е, він справді спортивна особистість і має хороші навички, але нещодавно переніс операцію в черевній порожнині, тобто він не до бойовиська, так би мовити. І що ми маємо? Ми маємо дивну історію, коли е, виявилося, що його сусід, поліцейський, один із е, е, ну, офіцерів е, райвідділу Бучанського поліції Нацполу, приїхав зі своїми друзями з Дніпра, такими криміналізованими типами. Отже, цей Іван виходить на вулицю, бачить, що вони припаркували автівку на місце, де тримається взагалі-то резервна позиція для приїзду чи швидкої допомоги, чи пожежної, чи ще якоїсь. І він делікатно пояснив, що це місце не для парковки, це І пішов далі. Ну, словом, я так підвожу ситуацію, аби ви спочатку почули сюжет. Ну, спочатку я покажу взагалі, як відбулося, що відбувалося після того, як Іван зробив зауваження. Зараз ви побачите вуличне відео з камер спостереження, адже це містечко наскрізь проглядається. І ми бачимо, коли двоє нападників гамселять Івана, ганяють по всій вулиці. Серйозно втручатися в бійку він не міг в силу операції, тому він старався захищатися. І що виявилося? От подивіться це відео. Так от, що виявилося? Виявилося, що ці двоє криміналізованих типів із Дніпра, номер автомобіля зафіксований, навіть він, номер, тобто поки слідчі днів десять чухають собі потилицю, бо трапилося це четвертого лютого. Звичайно, що у слідчих тут на Київщині роботи дуже багато. Я вам скажу, що те, що я говорю зараз, не є, ну, умовно кажучи, претензією до поліції, бо е, з одного боку, ця поліція, я з нею стикаюсь дуже часто в силу обставин, ті люди в поліцейській формі, з якими я стикаюсь, це дуже доброзичливі, освічені, культурні люди. Вони не поводяться як звірі. Повірте мені, ну це абсолютно нормальні люди. В масі своїй це е, люди з, ну, з Київщини. Але з обранням Зеленського на Київщину прилетів великий десант із Дніпра. Так от цей е, поліцейський, який фігурує у цій справі, він із Дніпра. Потім мені розповіли, що відділ, в якому він служив в Дніпрі, був розформований, і частина поліцейських була відправлена в бригаду «Лють». Я знаю офіцерів з цієї бригади ще в часи попередньої назви цієї бригади.
І ну, це дуже мужні, бойовиті люди, які захищали з перших днів країну абсолютно жертовно і мужньо. Ну от коли співробітників відділу, який розформували в Дніпрі, відправили в бригаду «Лють», цей персонаж опинився на Київщині. І, чесно кажучи, він не приїхав на Київщину демонструвати культуру і, ну, визнавати, так би мовити, права місцевих жителів і захищати право місцевих жителів. Він приїхав демонструвати свої хамовиті навички дніпровські. І це було видно, коли приїхав наряд поліції до нього в дім. Я не хочу ставити... Ми, ну, я маю зафіксоване, зафіксовану розводу, розмову, коли приїхав наряд поліції і розмовляв, і як, в який хамський спосіб поводився цей співробітник поліції. Просто коли, ну, ви хочете розуміти рівень дикості, в яку потрапив Іван Земзюлін, і раптом почався захист честі мундира поліцейського, це просто, ну, це не просто нелюдська поведінка. Це поведінка для території, яка пережила російську агресію, вона є типово російською агресивною поведінкою. Якщо цей фігурант, прізвище якого я не хочу називати, але мова, власне, чому я веду взагалі розмову про цей випадок? Та тому, що ми хочемо, щоб нічого подібного не траплялося, щоб поліцейські були правозахисниками, а не злочинцями. Принаймні, що нам відомо. Відомо про цього персонажа, що на нього є, по-моєму, вісімнадцять проваджень. Як він потрапив в поліцію? Чому він досі в поліції? Він судиться, по-моєму, по вісімнадцяти різних епізодах. Далі, про що мова? Мова про те, що поліцейський приїхав до себе додому. Я знаю поліцейських Київщини. Вони точно не хамлять своїм сусідам, тому що вони хочуть жити, співіснувати зі своїми сусідами, з громадянами села, селища, містечка, де вони працюють, і після служби в поліції. Мундир, якщо й захищає його, то не захищає, е, принаймні, е, його від е, закону. Беззаконня у мундирі – це ще більший злочин, ніж просто беззаконня. Чому я про це зараз говорю? Та я говорю про те, щоб поліцейські зараз не пробували захищати честь мундира. От подивіться, що говорить Іван Земзюлін.
Я, Земзулін Іван Артурович, четвертого лютого двадцять п'ятого року, приблизно двадцять першій годині вечора, вийшов з дому, який знаходиться за адресою ес ем те Гостомель, вулиця Прорізна, п'ятнадцять, прямував в магазин. По дорозі до магазину я помітив, що автомобіль запаркувався на місці, призначеному для вивантаження вантажів або екстрених служб, і біля цього автомобіля стояло троє людей. Проходячи повз них, я зупинився і запитав, чи знають вони, що на цьому місці можна паркуватися тільки для вивантаження і не можна ставати стояти всю ніч. Вони відповіли, що вони тільки вивантажитись. Я сказав добре і продовжив свій рух. Ступивши пару кроків, я почув невідомий, незрозумілий, нерозбірливий текст в свою сторону. Я зупинився, перепитав, що ви мені говорите. Після цього почав чути нецензурну лайку в свою сторону, знову нерозбірливий текст, і я не міг зрозуміти. І перепитав ще раз, що, що ви мені говорите. Після чого двоє з трьох людей підійшли до мене і почали наносити мені удари кулаками по голові, пізніше е, ногами по тулубу. В цей момент е, третя особа, подивившись це, постояла, подивилась, розвернулась, махнула рукою і пішла. В результаті цього нападу у мене діагностовано перелом щелепи в двох місцях і струс мозку. Я прошу максимальної підтримки суспільства і максимального розголосу цієї ситуації, тому що я відчуваю, що ситуація загальмовується і таке враження, що її намагаються або приховати, або десь притримати, тому що слідчі дії розвиваються дуже-дуже-дуже повільно.
Е, прошу вашої підтримки, будь ласка, зло має бути покаране. Дякую.
Як ви бачите, звинуватити цього молодого чоловіка в якійсь агресивності, в хамстві чи ще в чомусь, ну, мабуть, неспівмірно з ситуацією. Але молодий поліцейський, йому тридцять, по-моєму, один рік, не просто привіз бандитів до себе під хату. Він не зупинив їх. Це означає, що називається злочинна бездіяльність. Поліцейський, про якого знають, що це поліцейський, і він приїхав з двома бандитами, які нападають на громадянина. А друге – це неповідомлення про злочин. Як мінімум дві кримінальні статті цей поліцейський заробив. Але що огидно, ми ж розуміємо прекрасно, що не було б хамської поведінки Зеленського, не було б хамської поведінки Єрмака Татарова, їхні силові підлеглі не поводилися в такий хамський спосіб. І зараз ще гидкіше, бо в мене таке враження, що оцей десант із Дніпропетровщини, який давно висадився з обранням Зеленського на Київщині, вони тут всю поліцейську бюрократію перехопили. Вони зараз будуть прикривати зад цьому персонажу. Це пога-, це погана ідея. Це погана ідея. Можна позбавитися честі й мундира, якщо ви так, в такий спосіб захищаєте честь мундира. Бо ми пам'ятаємо Врадіївку. На Київщині люди ще більш заведені, ніж в часи Януковича. Врадіївка видасться просто наївним казковим епізодом. Роздражнити Київщину – це дуже ризикована справа, тому що Київ і Київщина – це невід'ємні речі. Так що всі, хто пробує захистити честь мундира, хай трошечки пригальмує. Я бачу лист від матері Івана на ім'я народної депутатки України. І це означає, що цей лист зразу перетвориться у депутатське звернення. Депутатські запити, я так розумію, зараз не культивуються в Верховній Раді і е, ну, зробити з того подію у Верховну Радівську ніхто не пробує. Але очевидно, що цей лист виллється в депутатське звернення на ім'я міністра і на керівни-, на ім'я керівника Національної поліції. Реагуйте, хлопці, реагуйте, тому що Ненависть до політиків виллється рано чи пізно в ненависть до правоохоронців. А сотні правоохоронців на Київщині залишилися вірними присязі, захищали людей і продовжують захищати людей і захищати країну. Це особливо прикро, тому що такий бандитизм під час війни в травмованій, на травмованій Київщині, травмованому Гостомелі, Бучі, Ірпені, заїжджі парашутисти з Дніпра тут встановлюють порядки. Це дуже погана історія. І поліцейський, який став фігурантом цієї історії, має бути покараний згідно всіх статей Кримінального кодексу, під які це підпад... під які підпадає його відповідальність. А це як мінімум неповідомлення про злочин і злочинна бездіяльність. А ще третє – ненадання допомоги постраждалому.